Привіт, друзі! Сьогодні ми піднімаємося на гору Кукул, 1540 метрів над рівнем. Старт від КП, тут трошки вище. Набір висоти буде приблизно 650 метрів, відстань 4 кілометри. Погода чудова. 7 квітня. І чого на Кукул ходять? Там крокуси, звісно. Тому вперед! Наша компанія з Евеліною і Владом, з дітьми йдемо. І ще Шевченко Олександр, звісно, і Ірина, наш гід. Так?
Ні.
Хтось щось скаже перед виходом?
Ти вже закрив?
Та, що таке?
Я можу підпишити таке.
Героям слава!
Та що, готуємося до старту виходимо на крокуси.
Та пішов ти.
Виходимо на маршрут.
Йдемо по синьому маршруту на гору Кукул.
Почали свій маршрут в 11 годині 20 хвилин. Подивимося, за скільки часу ми піднімемось.
Тільки не бери.
Рахунок старту у нас щось виходить дуже різкий підйом на самому початку, тому треба помаленьку. Та, Іра?
Та, Паша.
Так.
Так воно є.
О, у нас тут ще один блогер з'явився.
Два оператора. Що знімаємо нашу провідничку. Вона от сьогодні у нас за старшу. І цих два шпіндюки ти теж знав.
Ну, сьогодні аншлаг. Погода хороша, людей багато.
То все ботани, все на квіти йде.
Я теж.
Напевно.
Щось ми знов.
Що, Евелінка?
Дивіться, пряма і людей.
Ну, я ще не замучилась поки що.
Молодець.
Мама вже відпросила, можеш йти додому.
Бачиш, як ви гарно йдете. Дерево розпиляли, щоб лишній раз не нагинатися, правда?
В тих олімпіадах, ваших квітах, ще щось там.
Ну, а дерево велике було.
Скільки? Коріння.
Рахуй кружочки.
Скільки років? 50. Евеліна, йди туди, фоторамочка.
Іди, іди, там сюди.
А хто буде фоткати? О! То як хобіти. Я вважаю.
Добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Шкода. Ага. Еля, ти маєш воду, так?
А ви нас теж знімаєте?
Ні, ми вас вирізаємо. Ви дуже гарно йдете, я мусив познімати.
То тільки ваші знімають.
З чупа-чупсами, все як має бути.
Ну, тут щось якийсь бракований мені продали.
По синьому маршруті йдемо, не помилишся. <clears throat>
Ні?
Ото для вас качеля добре.
Легкий, креативний, рекреаційний підйомчик, блядь.
О, я вас покатаю.
Та не матюкайся.
Тати?
Пацульки.
О! Добрий день.
Добрий день.
А я вас приїду заберу звідти.
Що за звуки?
Дерева. Що то?
То ми дві.
Мотичка Ірина.
О, точно.
<laughs> Я ж забула мій.
Дивись.
Зірвали.
Ти ще нічого не зробив, він вже вибачаєшся.
Правда? Я теж так кажу.
Ну і технічно, чик.
Але деякі не мали того вроді.
Ну, дехто десь пізніше знав. А ну, опа.
Троя.
Добрий день.
Добрий день. Песик. Песик.
Добрий день.
Привіт. Ти нас настрашився?
Він нас боїться.
Ліпше обійде нас.
В Хорватії досі.
Тут дивися
Ти не чув, тут шахед пролітав?
Та то я чув.
Можна я перша?
А, то коротше, шахед пролітав і тобі страшно стало, я зрозумів.
А ти щось пила, що?
<laughs>
Ні.
Чого ти так смієшся?
А що, тільки п'яним може сміх?
У мене приступ.
Чекай, бо ми малого загубили.
Я...
Ще хватає в них зіграти хрестики-нолики.
Я?
Диви, гарно виходить, слухай.
То нолик. Хі-хі. Хтось здув.
Ти дурки.
Маленький, чуєш, ми можемо послухати, але тільки мій плейлист.
Говерла. Ні, тут вже.
Ну давай.
А зараз як лишається, чуєш?
Маленькі поляночки відкриваються. Крокуси.
Красиво, как у вас здесь красиво.
Крокуси на 1400. Ось.
Чуєш? Ось такий йдемо. Клас, правда? Життя прекрасне.
Годину 30 і все. І ми на крокусах. Ось така краса, зараз все будемо бачити.
Хочеш віночки чи що?
А що мені буде, якщо я додому візьму один
Ходи, ходи.
Так.
Пойди. Каже, давай я акуратно пройду туди, знаєш.
Вийшли з лісу, звідси продивляється Говерла і там лавинка зійшла. Як у вас враження від крокусів?
Мені дуже подобається, вони гарні.
Все?
Все?
Ну, чекай ще.
Ще щось скажи?
А я ще не знаю, ще не дійшов.
А ще друга назва крокусів є, це шафран. Ось такий краєвид вже. Навіть сніжок лежить. Ну і звісно на сніжок треба стати.
Ну що? Осінню кидалася.
Давай, кидай.
Не топчи.
Палиці поломиш. Ну і вже відкривається потихеньку Чорногора засніжена. Звідси продивляється Петрос двохтисячник, Говерла двохтисячник.
Я маю каву, ні?
Да.
І там далі видно ще Бребенескул. Ну і весь Чорногірський хребет. Як тут не посидіти, перекусити на таких краєвидах? Правда? О, Шева нам наварив кави.
Браво, треба грати.
Угу.
Що? В сторону сніжок лежить, а по цю сторону поверху лежить сніг. Люди собі тут розкинули табір, намети. Діти собі тут.
Навпаки.
Гарно.
Диви.
Краса, правда? Ну, взагалі.
Вже ще інакше.
Ох ти.
Влад, ти подивися, що ззаді. Влад.
Петрос, Говерла, Туркул, Бребенескул, Ребра. Аж до шпиць видно.
Евеліна!
Еля, то ти лежиш тут, бо ж тебе навіть не бачу.
Тут капець. Що ти?
Вставай.
Та то жарко, зніми капюшон. Раголі на джипах. Джипінг ніхто не відміняв. Дикунство.
Добре, що ви молоді, що ви цей.
Чуєш, ти, блядь, звідки приїхав?
Знаєш, що тут можна їздити чи не можна?
Можна.
Не можна.
Хто тобі сказав, що можна?
Там на Кукулі їздити, тут не можна.
Хлопці.
Йо.
Йо.
Та добре, більше нема мені.
Або він дзвонить.
Сідай, йо.
А що ви, бляха, трошечки як орки, виходить, да?
Алло.
До сироварень тих можна їздити.
Ще один олень їде.
Олені! Ну що, мало йому так їздити?
А на роверах тут можна їздити?
Дебіли, блядь.
На роверах.
Батьки такі самі.
Видно, як на фоні.
Ну, що таке?
Тут дуже гарно виходить.
Знімати і виставляти в інтернет.
Давайте краєвиди подивимося собі.
Я тут знімати і виставляти в інтернет.
Паличками зачіпай.
Та теж він дуже швидко падає.
Мені мама вона нас не заважала.
Вершинка.
Ура!
Дротики замотані.
Ну що? Ось ми на вершину Кукул. Висота показує 1539.
На що говорити?
А на карті пише 1540.
Ну, подивися там.
Ось така вершинка, але в ту сторону ялиночки і в ту сторону ялиночки.
По дротах.
Ходи,
Тому треба йти далі по хребті, аби щось бачити на полонину.
Ходи, Еля.
Який песик красивий. Добрий день.
Добрий день.
Добре.
Це Петрус. Так, Евеліна? Запам'ятала? Яка це гора?
Петрус.
Що, йдемо в ту сторону спускаємося?
Воно так пригріло ті камінчики, я так люблю того.
Ну розказуй, що там далі видно.
Синяк, хом'як, вон, хом'як, синяк.
Хом'як, синяк. Ну, назви серйозні.
І та де то.
Так?
Горгани.
О, дивися звідти.
Горгани. А, ні, ну оце Свидовець.
Та, то Петрус.
І Петрус. А туди на Вороненко, на Ворохту спуститися можна.
То горани пішли.
Сань, де довбушанка?
Третя година дня, вітру немає.
Ні, не знаю.
Погода чудова.
Що довбушанка, що там?
Я, воно тут внизу. Набор, а потім вже по Ну, от дивись, яка там фіолетова частиночка.
Так, по хребту йде.
Як
Евеліна, що ти тут лягла?
лягла на проході. Загоряю.
Я провалився.
Ну, та то на природі таку хімку.
Кошачий корм.
Пора вертатися вниз.
Третя.
Третя година. Дякуємо. Пора вертатися додому.
А ні, я от.
Точка порятунку Rescue.
Засипаю. Де от вниз в бік і викинь.
Яка ямка.
Ну це вже фортифікаційні споруди були.
Тут же. Спеціально зробив, так?
Так, то ж оборонні ті споруди були.
Бачиш дріт?
Скільки його тут і от скільки його намотано.
Та. Бачиш? Першої світової.
Переходимо, ні?
Видно. Колючий дріт. Ах ті ж крокуси сьогодні. У всій красі. І Чорногора. Говерла! <laughs> Чудові місця, де можна розкласти намет і переночувати. Чорногора буде ще перед вами. Правда, Іра?
Правда.
Приїдемо сюди на ночівлю?
Угу.
В наметі? <laughs> Ще йду трохи снігу потрогаю. Сніжку покидаємо. Мама Іра ловить. Тобі ще? Давай. Оп, сніжок. О! А, не встиг його зняти.
На що його знімаєте?
В нього пише на задниці зграя цих туристів і намальований пес.
Угу.
Ау. Що, все?
А вона камінь копнула.
Ні, я підвернула. Ні-ні-ні, помаленьку попробуй ступати, ти скакати не будеш.
Підвернула? Зараз все перейде.
Не можу. Донизу, помаленьку зараз розходить.
Полонина за Кукул позаду залишається, і ми вже спускаємося в ліс.
Я
Бачу, у вас ще гумор присутній. Навіть не замучились. Та, методика і теорія обраного виду спорту.
каже, зараз ми туди позаганяє, каже, назад.
Іра буде нас вчити. Тренер.
Слухаю вас.
Ти не заснула, а що тобі снилось?
Я не пам'ятаю.
Чорногора, <laughs> ні, час. Крокуси, може.
Вже спускаємося вниз і що хочеться зауважити? Початок маршруту є дуже стрімким. Тому не звертайте на це увагу, що це важко.
І кінець також.
Трошки потерпіти, а далі зверху все йде як по маслу, легенько йдеться.
Чимось там іграми, ще якимось, ну, якось так.
Хто казав, що не можна бігати?
Так, коли біжиш, то є.
Це трейл.
Що?
Трейл.
То є похід вихідного дня.
А, ну ясно. Добре, вибачте.
Тому з гори треба сходити повільно і дивитися, куди ставиш ногу, щоб вас не носили рятувальники.
Це вам говорить досвідчений гірський рятувальник Олександр Шевченко.
Вже зробимо так тут премію дадуть, знесеш нас з гори.
Знаєш, яку премію тобі дадуть.
Плюсик в карму.
Кому?
А, плюс карму, так.
Так.
Ринка кожен раз міняється.
Ну, теж гарні квіточки є.
Такий ніби якийсь осінній ліс.
На наступні вихідні їдемо на конвалії.
Ну то куди на конвалі? До тебе додому?
Так, в мене там.
Починаємо бігти від того спуску стрімкого. А ти казав, бігати не можна, вже сам почав бігати.
Тут мені Ірка дзвонить, куди йдемо?
Як ножки? Трошки вже забивається.
Та так собі, вже би та, пора би <laughs> прийти. Вже ще чуть-чуть.
Закінчуємо ми свою мандрівочку на гору Кукул. Все, щасливо.
Як? Сходили на гору Кукул.
Нормально, за 20 метрів до фінішу, ва, що сталося?
Що
А, ну
Я
сталося?
чекай.
кланялася горі.
А ми бачили, ми сміялися.
Я казав Ірі, а ну повтори ще раз, щоб то на камеру зазняти.
А дулі, то я не вам, а горі вкланялася.
Але ти молодець, ти за нас молодець.
Бачите, за вас всіх.
Владя!
Яка година, скільки часу нам
Ти будеш кидати тут
Яка
Шева.
сухі?
година?
А ну подивись, яка година, скільки часу зайняло.
4:27 ми сходили.
4:27.
Так.
4,5 години.
Так як дивились по карті, так і вийшло. 8 кілометрів. Все, до нових зустрічей. Куди ми наступну мандрівку плануємо? Шева? Наступні, каже Шева, конвалії. Все, до зустрічі. Все, помахали всі ручкою.